Привіт! Мене звати Алла, я з Сумської області. Півроку тому ми переїхали на захід України. Нещодавно я додала відео, в якому розповідаю про наш переїзд на Західну Україну, про наш будинок, який ми придбали, та що ми в ньому за півроку зробили. Під відео почали з'являтися такі ось коментарі. Справа в тому, що у нас люди завжди говорять їхати на Західну Україну, жити на Західній Україні. І я навіть ніколи не замислювалась, наскільки негативний сенс несе ця фраза. Навіть самі того не усвідомлюючи та не бажаючи, ми поширюємо пропаганду, що нібито є Західна Україна та Східна Україна. Думаю, всім зрозуміло, звідки ростуть ноги. Я впевнена, що не лише в моїй області люди так говорять. Напишіть в коментарях, з якої ви області та чи ви раніше використовували таку фразу на Західну Україну. Запам'ятайте, Україна одна, єдина та неподільна. Ми можемо поїхати на захід, можемо поїхати на схід. Давайте користуватися мовою та словом правильно, бо слово має дуже глибокий сенс. Треба говорити позитивними категоріями. Сподіваюся, що це відео було корисне, підпишіться.